Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесне, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Марка, четверта глава, з тридцять п'ятого по сорок перший вірш. Того ж дня, як настав вечір, він їм і каже: «Перепливімо лише на той бік». І, зоставши народ, беруть його з собою, так як і був у човні, а були й інші човни з ним. І знялася хуртовина ще й з вітром, і хвилі линули у човен. Отож уже наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці, вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо». Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залягла велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Бачимо, що коли Ісус перепливав з учнями, піднялася велика буря, і бачимо, який великий страх учнів, вони кричуть: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо». Ці слова показують на страх, нам великий страх учнів, не тільки перед розбурханою стихією, але перед тим, що Бог може ніби залишити їх, не дбаючи про їхню долю. Ісус же спокійно спить просто під час бурі, бо повністю довіряє Небесному Отцеві. Подібно і ми, нерідко навіть виконуючи Божу волю в нашому житті, ми прямуючи туди, коли сам Бог нас направляє. Але якось забуваємо, що Він про нас дбає. Зустрічаючи труднощі, які нас лякають, починаємо за них докоряти Господеві. Але Господь своєю силою заспокоює вітер і хвилі. Настає велика тиша, стихає, стихає шум зовнішній, стихає і внутрішня холоднеча думок, емоції, страх, недовіра, занепокоєння. На зміну людського страху за своє життя, що походить з сумніву та браку довіри учнів, приходить інший страх. Це на цей раз такий, що бере свій початок здивування. Вони говорять, хто це, хто це такий, що йому послушні вітер море. Господи, навчи мені, навчи мене довіряти, та як Ти довіряєш Небесному Отцеві. Навчи мене віддавати Тобі всі труднощі, проблеми, непорозуміння, пам'ятаючи, що Ти про мене дбаєш. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти опікуєшся мною. Амінь.